Треба, знаєш, що зробити? Це типу ми професії.
Та-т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 а. Та-та-та. Ми скіпаємо частину там, де я їду автобусом, і переходимо до того, де я вже в Берліні. Автовокзал з речима. Тягнемось гулять. Дівчата, як ми випадково зустрілися! Круто! Не може бути! Ми їдемо заїжджати в хостел.
Треба зараз зрозуміти, в якому районі ми зараз.
Так, тепер треба сориентироваться по местности і поняти, в яку сторону теремки.
Хто я?
Є коротка, є Touristik und Event.
Де я?
Є в тебе, ну, туристи і якісь події, в тобі тоді картка на 24 години.
А що це?
Тепер дивись, в тебе є Берлін зона А, Берлін зона Б, Берлін зона С. В якій зоні ми знаходимось, я не знаю.
Нічого не понимаю.
Так.
Боже, нічого не понятно.
Зона А, зона Б, зона С.
Я знайшла. Ми в зоні А.
О!
До яку нам треба?
Ми з зони А у зону А.
Єй! У мене тепер є квиточок. Все. Це знак подивитися вам влог про Берлін, коли ми їздили в нього на один день. Ми ходили на динозаврів. Колекція гарних монеточок.
Такі є. Тримай. Що це, корабель, ні?
Вау, прям блистить. Це якісь сфінкси.
Це люди, це жінки. Що ви бачите на цій монеті?
<laughs> Да.
Так, це що це цікаво показувати людям.
Красиво. Десь тут у нас хостел. Ми приїхали на свою зупинку. Він розумний. Дивись, а тебе вже дійшло сюди. Ми будемо десь жити під мостом, да? Щас. Дивіться, як гарно.
Тому ти взяла.
Ми шукаємо хостел. Точніше, Саша шукає хостел, а ми просто кайфуємо.
Туристо, бандито. О, це ж Umami, в якому ми були. Не такий, але франшиза.
Франшиза, я ж кажу, 50.
О, я бачу вивіску. Наш хостел. Тай Фабрик. Ну, хостел на доволі такій живій вулиці, мені подобається. Хто знає німецьку, то йде першим. О, оце дзеркало! Ми тут будемо знімати наші луки кожен день. Нам дали якісь ключі.
Ми залишаємо тут речі, а потім на третій нам дадуть нашу кімнату.
Я заходжу в туалет.
Пока, Іра.
Я закрилася. Тоді що ти робиш тут?
А ну покажи, ти що там?
Ти що, серйозно? Як то кажуть, туалет з подвохом, коротше. Давайте я вам ще й покажу душ, раз уж ми тут. Нормальний душ, як на мене. Ми йдемо кушать.
Думаю, тут всякі видатні місця. Комп'ютер Шпігель музеум, Hard Rock Cafe, Бранденбург Тюр.
О, все.
Ну, це великі ворота, найпопулярніше.
Оце ми були тут, до речі.
Да.
Ось сюди я хочу. Ми в якійсь грі, і вам треба повзаємодіяти з кожною штучкою, яка знаходиться на локації, щоб активувати квест.
Угу. Я.
Дивіться, вона ходить як NPC. О, NPC. Активувати. Ой, не то. Хотіла потрогати за груді, вибачте. Ми йшли, і вона знову взаємодіє з речами навколо. Що це?
Це листівка.
О, давай за 3 євро. Це менше, ніж я брала в Лейпцигу навіть. Чесно, я в шоці. Я перший раз бачу, що разом з цукром ти можеш долити собі молока, скільки ти хочеш. І вершки, молоко. Взяли бутики. Каже.
Уже.
Oh my God, бо.
Crispy chicken. Crispy chicken.
Пробуй. І скажи нам свою думку.
Він холодний?
Холодний?
Ну, понятно, де ми ж гуляли з ним.
Фу.
Але клас. Смачна, смачна ця курочка. Ну, соус якийсь цікавий. Це майонез? Не такий жирний майонез. Простенький, знаєш?
Це солоні огірки. Пікулі! Коли в тебе це внутрішнє сяйво, то ти і сам гарно виглядаєш.
Що?
Коли ти радий, то ти завжди гарний, щасливий.
Да, от коли ти не працюєш, можна радіти життю.
<laughs> Це точно.
Перевірено на собі.
Або принаймні, коли сонечко є.
Кава, до речі, краще, ніж в Старбаксі. І дешевше в 2 рази чи в 3.
Я так думаю, ми туди будемо снідать ходити.
Диви, клас.
А ось твій центр.
Шановні туристи, будь ласка, не купляйте тут, а якби Ютуб не любить це слово, тому його треба цензурити.
Наркот. А, тоді лі.
Для веселого настрою. Я відповідаю, ігровий персонаж, який хоче дотронутися до будь-якого стафу, який знаходиться будь-де.
Бо, знаєш, як то кажуть, для когось сміття, для когось золото.
Де?
Скарб.
Спальне місце. Ви що, жартуєте? Це нам тут спать? От вам відгук на хостел, дер, що то там.
А я не дійшла.
Саша, не пригай.
Що?
Кроссовка останеться.
Що за булінг, Іра?
Що?
Сядь. А! Огляд на качельки. Два сідла. Два коника.
А я тебе бачу.
Вона ще й крутиться.
А я тебе бачу. Духа.
Ні, я боюся. Так? Саша.
Саша, не стрибай! Ми ще трошки гуляємо і потім йдемо кушать в Umami. Парк для собачок. Отам позаду нас, коротше, дуже якісь мутні типи, і перед нами теж. Чесно, от наче дуже гарний район, все так ухожено і прекрасно, але дуже багато NPC. Ну ви розумієте, ми їх боїмося. Я боюся, що вони щось мене стиб'ють. Чесно, я ніколи не вірила в стереотипи, ну, темношкірі, да.
Темношкірі.
Але тут вони тупо як гангстери. Вони по одному, по два стоять в різних місцях, нічого не роблять, навіть в телефон не втикають, просто стоять і палять.
Ага. На куточках.
Такий гарний парк, а таке стрьомне враження, чесно кажучи. Якимось чином ми попали до курочок.
Дивіться, баранчики. Кролики, кролики, обожаю кроликів. У мене на них алергія.
Путю-путю поваляхата.
Потягусічки зробив.
У нього блакитні очі.
Віслюк. Саме дивне, що тут заходь хто хоче і нікого нема. О, йде.
Виходять, виходять, здорово.
Вони думають, що дадуть їсти. Їх там багато в доміку. Покажи, що там всередині.
А, да.
50 центів коштує корм.
Смаколики пресовані. Пахне цим ялинкою.
Травою?
Да.
На жаль, кроликів не можна годувати. Напевно, тому щоб кроликів розкормили.
А цього вже дівчата погодували.
О, все, вони вже готові продатися.
Я хочу тут.
Вони готові. Подивися, вони за предводителем йдуть.
Вони губами це роблять. Вона реально губами, наче цьому.
О, привіт.
Вона така годує. Він тебе наче цьомкає, бачиш?
Можна?
Він тебе цьомкає, да.
Ні.
Ну, чулкастий. Бальзамом скористуйся, братан.
Вони мене лякають.
Бальзам.
Не сваріться. Він же кланяється, щоб ти йому дала поїсти. Чесно, я вже втомилася, я вже хочу піти їсти. Це, чесно кажучи, якась теж вулиця дуже... Ми ігрові персонажі, яким треба повзаємодіяти зі всіма штуками на локації.
Ага. <laughs> Це точно.
А тепер в нашій грі ще й з'явилися NPC, яких треба уникати, <laughs> тому що вони намагаються втюхати щось. Маші жник годинник.
А, да.
І ми не знаємо, це він сам відчепився чи хтось допоміг.
Я думаю, що сам відчепився.
Слава Україні!
Героям слава.
Дивіться, яка тут інсталяція. До речі, все тупо, все в графіті.
Прикольно.
Трошки. Оце мені подобається з тентаклем.
Де ти ходиш?
О, це прикольно.
Це гарно.
Вона шерстяна.
Психоделіки.
Це що я купила?
50. Ну, то понятно.
Ігровий персонаж, якому треба повзаємодіяти з усім.
Прикольно.
Дивіться, ми знайшли дуже старий Mac. iBook.
Це просто випар.
Ми дійшли! Вони відкриті! Ура! Дуже-дуже гарно. І пахне офігенно, чесно.
І вже людей багато, а ми тільки прийшли. У, як красиво. Вони тільки відкрилися о 12 і в них вже повна посадка. Покажіть, покажіть. Дуже красиво. Моя хата. Я піду в хату поменьше. Отак. Тепер отак. І якщо дьорнуть, просто тупо дирка. О! Все, тепер нема дирки. Нарешті я тут, чесно, після минулого разу я прям мріяла знову тут поїсти. У мене після поїздки слова, звісно, складаються у букви, але сенс не складається. Тому я використовую перекладач. Я все сфоткала. Я не пам'ятаю, який я брала минулий раз номер, але з оцих мені подобається 17-й, тому що морепродукти, риба і так далі. І 26-й fish pot. Беру собі. Super Sea Bowl. І я думаю, що я його минулий раз брала, і саме тому я його хочу. Коротше, людей тут дофігіща, я в шоці. Подивіться, який тут гарний фон. І Маша гарна. Знімаємо, що ми взяли.
Бульйон овочевий і яловичину, я так думаю.
Бульйон. Угу, а в тебе що?
У мене салатик з тофу.
А в мене seafood.
У мене ще рисова локшина, я забула.
О, я бажаю рисову локшину.
Я не...
Завжди найкраща рекомендація, яку дають люди, це ідіть у заклади, де дуже багато місцевих. Тому що місцеві не будуть їсти говно.
Давай швидше. Ну, смачна. Ой, я там своє залишила.
Боже, він такий свіжий. Смачне, але дуже гаряче. Нам принесли, напевно, це печиво з предсказання.
Backpacking.
Як це зрозуміти?
Переверни, може, я на англійською?
А, залишайся спокійною.
Stay calm, you're on top.
Знаєш, чому топ? Тому що 21 Pilots. You are on 21 Pilots. Поняла? Поняла? Ми йдемо на концерт 21 Pilots завтра.
An encounter make your heart beat faster. Від випадкової зустрічі твоє серце буде битися швидше.
Давай покажу, що в тебе.
Або you are liked by many people. Угу, дуже мило.
Єй, ми йдемо в...
Продуктовий.
Ми знайшли кицю! О, кроси! Прикол! Дістала?
Дали по жопі, капець.
Ти це зробила?
Да.
Ти це зробила?
Не ти, не ти, ти.
Ти. Не знаєш, які руки довгі? Капець у нас цей.
Близько.
Да.
У нас отам буде концерт. Десь в той стороні. Ми планували винести мінімум. Ставимо ставки, скільки винесемо ми по факту. У нас немає сумок, щоб це все нести. Душова. Боже, вони якісь бешені. В них другий поверх — це перший, вони рахують, а третій — це другий. Тому ми тащили чемодани на третій поверх. Спасибо, Маша.
Заповзай.
Йдемо в варочку. Ура! Вау! Room tour за 2 секунди, поки ми не засрали кімнату. Дві кроваті раз. А можна я на другому поверсі буду? Дві кроваті два. Крутецька, крутецька.
Здається, є elevator. Ух ти, тобі клас. Що, реально
Дуже гарно. І будемо огляд робити на те, що ми купили в Lidl. Хотіли вийти з нічим, вийшли з їжею. Значить, пепсі. Дівчатам не сподобалось, мені сподобалось з вишні. Наші ключі від хостелу. Дощечка, салатик, який ми будемо кушати, заправочка до салатика. Офігенський, самий шикарний сир, який взагалі тільки існує в цьому світі. Просто найкращий. Ще й з покемонами, прикиньте. Десертики, я не пам'ятаю, який з них мені подобався більше, тому я взяла різних смаків. Ну, Girly Girls Vibe, який ми будемо змішувати з швепсиком. І вкусняшку, яку я хотіла спробувати, це типу мілкшейк.